Ви просили, ми зробили. Каблучки-доріжки, де камінчики йдуть по всьому колу. Які є розміри в наявності? 17 розмір, 19, 18,5, 17,5 і 19 розмір. Інші розміри теж можна зробити на замовлення. Тепер давайте роздивимося саму каблучку поближче. На пальчику виглядає досить гарно, я думаю, можна носити навіть як до обручки або замість обручки. І подивіться, як тут багато красивих сяючих фіанітів. Надійна закріпка, вони у вас не погубляться. І, наприклад, 17 розмір важить 1,14 грамів. Відповідно, кожен розмір має свою унікальну вагу, тому не забудьте в коментарях написати свій розмір, ми вам порахуємо ціну і замовлення приймаємо через Viber в шапці профіля. Не забудьте підписатись, з вами Шкатулка.орг.